Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Це <clears throat> продовження тактики ядерного шантажу, який вони, ну, який Радянський Союз взагалі займався останні сімдесят років. Так? І з початком війни в Україні вони завжди, завжди теж апелювали до ядерної зброї, завжди давали зрозуміти, що якщо Україна почне відвоювати свої території, то буде застосована тактична ядерна зброя. Це все не пройшло. Не пройшло, тому що Захід достатньо чітко і ясно вказав, які наслідки будуть із застосуванням тактичної ядерної зброї. Бен Ходжес спочатку сказав, що буде знищено Чорноморський флот Росії, всі військові цілі, цілі на території України протягом буквально декілька днів і, можливо, на території Білорусі. Так? Вони пішли іншим шляхом. Вони пішли іншим шляхом, вони а, хотіли застосувати тактику салямі. Тобто починати використовувати не тактичну ядерну зброю, а починати використовувати ядерні, ядерні заряди меншої потужності. Ну, наприклад, яка запускається з гармат. Є таке в Радянському Союзі, був такий проект, не знаю, в якому він зараз, ну, чи є той набой, але вони, в принципі, планувалися. Є, і а, брудна ядерна бомба – це з тої ж оперу, це тобто тактика салями. Ми спочатку підриваємо одне, потім щось більше, а потім ще більше. Тобто, сподіваючись, що Захід на це не буде реагувати. Слава Богу, слава Богу, що це вже вираховано. А, спочатку пан Селіван заявив, що а, бу- застосування будь-якої потужності ядерної зброї матиме наслідки катастрофічні для росіян. А от буквально позавчора теж представник Держдепу вточнив для тих, хто не зрозумів у Москві. Брудна ядерна бомба, брудна атомна бомба, це теж буде вважатися використанням ядерної зброї. І, а, а, том, і тому, тому вони активно цим педалюють. Хоча логіки, звичайно, немає жодної в цьому застосуванні ядерної, так званої брудної ядерної бомби. Ну от вчора було засідання Радбезу ООН, де представник Великобританії відкрито сказав, що ми просто втратили час. Тобто росіяни навіть вже, вже вигадати не можуть, ну, знаєте, намалювати щось таку якусь історію, яка б хоч якось могла переконати хоча б ті країни, які, ну, в принципі, або нейтрально, або позитивно до них налаштовані. Я не виключаю, що вони можуть зробити ще наступне. Вони все ж таки можуть підірвати якийсь ядерний заряд. Ну, наприклад, не на території країн НАТО, так? А от, припустимо, в економічній зоні Норвегії. У кожній країні є двохсотмільна зона економічна, так, яка від берега рахується. І, і будуть дивитися, а як на це прореагують? Це вже напад на країну НАТО чи не напад на країну НАТО? Тобто росіяни завжди будуть намагатися, як вони завжди застосовували таку, таку тактику, для того, щоб, ну, єдиний козир, який у них залишається, це все рівно ядерна бомба і можливість застосування тактичної ядерної зброї. А інших, інших немає. Все, Європа позбавилась залежності від Росії. <laughs> Дивіться, цікаво, коли підірвали північні потоки, ціни на газ в Європі знизились, знизились майже на третину. Чому? Тому що зник гравець, який завжди маніпулював ринком, зникла в Європі вже не знають, що робити з такою кількістю газу, який вже їм навезли. А там суда, які перевозять зараз зріджений газ, вони не можуть зараз розвантажити свій вантаж, тому що вже стільки законтрактувало, стільки прийшло, а сховища вони накопичили на десять відсотків більше, ніж вони зазвичай накопичували. Вони зазвичай приблизно вісімдесят відсотків собі накопичували, а зараз під дев'яносто відсотків. І тому в даному випадку, а шантажувати вже нема чим. Ну ось немає чим шантажувати.
Насправді можна тут навіть зробити одну певну методологічну примітку, насправді важливу, тому що, пардон, уже знаєте, як там змішалось, тому я точно не скажу, хто виносив цю оцінку, чи міністр оборони Резніков, чи представники американського Пентагону, які говорили про те, що росіяни там на півдні намагаються чіплятися за ці іригаційні канали, тобто, що от до війни там по цим іригаційним каналам йшла вода, наші фермери на основі цього вирощували зерно, а тепер ці іригаційні канали сухі, і, відповідно, росіяни їх використовують як окопи. Насправді це дуже важливо, тому що ті всі іригаційні канали, вони ж були підведені до того самого північно-кримського каналу, який теоретично мав би росіянам передавати воду в окупований Крим. Справді, на початку вторгнення вони ж ту дамбу підірвали, але, судячи з усього, ця гідротехнічна споруда в принципі не функціонує зараз так, як це могло би там бути. Ну, тобто, наприклад, там подавати воду в окупований Крим або подавати воду на поля в Херсонщині. Це важливо, знаєте, з того приводу, що коли росіяни, щоб моделювати, коли насправді росіяни можуть намагатися підірвати Каховську ГЕС, тому що досі були, скажімо так, аргументи стратегічного рівня, що, наприклад, росіяни наважаться на такий теракт, коли розумітимуть, що вони не втримають Крим. Але якщо виходить так, що насправді функціонування Каховської ГЕС їм може більше не впливати на те, як іде вода в Крим, ну, тому що вони там мають якісь, скажімо так, альтернативні джерела поставок, то вони можуть підірвати Каховську ГЕС, скажімо так, на під час якогось там епізоду більш такого тактичного рівня. Ну, наприклад, просто щоб затримати просування наших військ у тому напрямку. Чисто, знаєте, як створити такий собі природній рубіж. Це насправді важлива примітка, яку е, треба розуміти, тобто, що, мов, реальність підриву Каховської ГЕС, щоб затримати просування наших військ, вона насправді більша, аніж могло видаватися ще вчора.
Дійсно, відсоток збитих цих дронів, він значно зріс. Ось бачимо, що деякими днями цей відсоток сягає і ста відсотків. Тобто тут все залежить від багатьох факторів, але дійсно Україна, українська система протиповітряної оборони, вона вже будується за таким ешелонованим принципом. І коли ми вже протидіємо успішно і ракетам, тобто більшим об'єктам, і ось цим меншим дронам з допомогою саме зенітних установок. І це, звичайно, що більш раціонально і забезпечує більший відсоток збиття цих дронів. Це не означає, що загроза повністю минула. Тобто так само, як ми пробуємо захищати наші стратегічні об'єкти, яких в нас дійсно багато, точно таки, так само росіяни пробують знайти обхідні шляхи, зайти з іншої сторони. Тобто це ускладнюється тим, що вони атакують і з моря, і з суші, тобто з території Росії, і вже з території Білорусі по всій, по всьому периметру. Там, до речі, звідти загроза зберігається. Але все ж таки в цьому протистоянні бачимо, що от саме наші, наші повітряні сили мають значно вищий клас, ніж от росіяни, попри те, що вони мають перевагу от саме в таких, в, в таких засобах ураження. Ось, наприклад, щодо ліквідації того заводу, а точніше сказати, це цеху де, для збирання дронів, саме в Сирії це, це відбулося, але все ж таки основні потужності знаходяться на території Ірану. І от саме звідти до нас надходять їхні дрони і ще також обіцяють нових. І вже вислали навіть інструкторів. Вони вже знаходяться на території Криму, вони були зафіксовані в Джанкої, якраз для того, щоб навчати окупаційні війська російські користуватися майбутніми новими дронами. Але е, от в той же час е, бачимо і е, заяви Ірану, які вони вже пробують, вони ще нещодавно говорили, що е, усе категорично заперечували. Сьогодні вони вже готові до якихось спільних дій, якихось спільних розслідувань. Тобто бачимо, що позиція Ірану є поступливішою. Е, ну і найперше, я думаю, що найефективнішою є робота наших сил е, повітряної оборони, коли ми от фактично вже знищили їхню першу партію. Пам'ятаєте, як ми довго говорили, що ну триста цих шахедів – це надзвичайно багато, велика кількість ударної зброї. Але вже більш ніж триста ми фактично утилізували. Щось долетіло в ціль, але, але більшість все ж таки нам вдалося збити. Тому бачимо, що ми знаходимо протидію цій іранській зброї і Знайдемо протидію будь-якій тій зброї, яка потенційно може надходити з Ірану. А іще, окрім того, наша розвідка повідомляє, що не лише шахеди, тобто вони також передають і, і засоби спорядження, і включно з бронежилетами, вони вже були зафіксовані на російських вояках. Отже, таким чином Іран з Росією налагодив довготривало, довготривале співробітництво.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.